Сама природа наділила день виборів сонячною погодою, щоб люди з гарним настроєм завітали до дільниці, аби проголосувати. Але результат явки у неповні 47% приголомшив навіть деяких скептиків. Пройшовшись дільницями міста, ми зустрічали громадян з різними поглядами. Для одних вибори – це свято, іншим – чергове розчарування.
Голосували з хорошим настроєм, але бачимо, що трошки населення не таке жваве. Можливо, це зв'язано з тим, що до обіду були всі в церкві. Так як ми з чоловіком були в церкві, відпочили трошки і прийшли, то, можливо, і зараз так люди підуть на вечір. Трошки відпочинуть і підуть, віддадуть свій голос.
Настрій є, але чи наші вимоги хто буде робити?
Чи той настрій підтримають вони?
Чи нас хто послухає?
Да.
Нам тільки обіцяють.
У мене, наприклад, забрали пільги. Чуєте? Дитина війни забрали.
Діти війни.
Багатьом виборцям тяжко було розібратися у бюлетенях та у їхньому наповненні, тому члени комісій пояснювали людям, що та до чого.
Наші члени виборчої дільниці розказували майже кожній людині, конкретно показували, який бюлетень, з яких виборів. Розказували, що, значить, голубий – це до обласної ради, значить, червоний – це наш мер, і жовтенькі такі, вони там ділилися нас на округи, третій, четвертий, хто по якій вулиці.
Не з усіма можна було обійтися поясненням. Завантаженість бюлетенів інформацією призводила і до конфліктів.
Чому я маю в місті до селищних? Чому я маю до селищних рад? Ви мені пробачте.
Не тільки конфліктами обійшовся виборчий день, а й порушеннями. Зокрема, деяких кандидатів на посаду міського голови у бюлетені розмістили не в алфавітному порядку. Щодо інших казусів, то не бажаючи віддавати голос за кандидата на посаду депутата обласної ради, один із виборців вирішив позбутися бюлетеня.
Проголосував, значить, виборець, два бюлетні кинув, а бюлетень до обласної ради був у кармані. Ми це замітили. Він у нього був скомканий, сказали, де третій бюлетень, який ви не проголосували. Він каже, я не знаю таких людей і не буду за них голосувати. Я кажу, не маєте права цей бюлетень оставити в себе.
Інше порушення сталося через механічну помилку члена комісії. Як пояснили нам на дільниці, талони злиплися, внаслідок чого виборець отримав три бюлетені, щоб проголосувати за міського голову, чим чоловік і хотів скористатися.
Крім тих трьох бюлетенів, що йому було видано, хотів ще кинути два бюлетені до міського голови. Ми це порушення виявили і зразу ж два бюлетені до міського голови ми в нього вилучили. Вилучили, склали акт, до якому акті підписався він, підписалась член комісії, яка видавала йому ті бюлетені, і підписались також спостерігач від укропу. І ми це все задокументували актом.
Закладається підозра про те, що хочуть якимось чином сфальсифікувати вибори голосування, що стосується якраз в частині голосування про міського голову. От. І для нас надзвичайно важливо зафіксувати той момент, щоб було все-таки дотримано виборче законодавство і вибори відбулися чесними.